Мільярдер Ілон Маск заявив, що організація USAID настав час померти. Пізніше він зробив ще один допис, у якому звинуватив агентство у фінансуванні дослідження біологічної зброї, включно із ковід дев'ятнадцять. Видання «Політіко» пише, що це ознака того, що адміністрація Трампа збирається ліквідувати або реструктурувати шістдесятичотирирічне агентство США із міжнародного розвитку. Із соцмережі X видалили акаунт організації, який налічував майже мільйон підписників. Сайт теж закритий. Більше того, десятки посадовців агентства відправили у відпустку. Нагадаю, USAID – незалежна агенція федерального уряду США, що відповідає за невійськову допомогу іншим країнам. Наразі найгірший момент для Заходу, аби скоротити підтримку України, заявив колишній командувач армії США в Європі генерал-лейтенант у відставці Марк Гертлінг і пояснив, що підтримує зусилля нового президента США Дональда Трампа із припинення конфлікту, але це не повинно відбуватися шляхом скорочення підтримки України. Із думкою відставного американського генерала погоджується міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна, який наголосив, що Захід має підтримувати Україну хоча б частково, оскільки вона бореться з Росією від імені Заходу. Хм. До нас зараз долучається Сергій Фурса, це інвестиційний банкір. Пане Сергію, доброго дня.
Вітаю.
А, з USAID історія цікава, тому що, можливо, так відновлять проекти. Зараз поки що була новина з тих останніх, які я бачила, що зараз уже під, скажімо так, Держдеп передали її. Відтепер держсекретар Марко Рубіо виконуватиме обов'язки керівника агентства. Але нам цікавіше, звичайно, що від цього нам. От наші проекти і, зокрема, наші там державні інституції, які найбільше і яким чином відчувають і відчують якраз те, що поки що проект не працює. От що, наприклад, з Мінцифри є і буде?
Не маю жодного уявлення, що з Мінцифрою є і буде. Я не знаю, який рівень співпраці у Мінцифри з ю ес ей ді. Тому не можу тут вам нічого сказати.
А з іншими проектами, які реалізовувалися в Україні? Ну, от, якщо не брати тільки громадські організації, медійні.
Ну, дивіться, всі проекти, які реалізовувались в Україні від е, лиця ю ес ей ді, зараз заморожені. Там не, нема фінансування. Люди на паузі, люди не працюють. Це, звісно, велика проблема для українського бізнесу, для українських митців, для українського громадського сектору і для деяких е, ініціатив, які розробляються спільно державою і тим самим ю ес ей ді. Наприклад, там дуже велика роль була у грантовій допомозі по відновленню нашої енергетики. Е, зараз це також на паузі. Тому це велика проблема, і ця проблема через якесь внутрішнє божевілля Маска і компанії, це, звісно, для нас е, мінус.
По е, втраті цими людьми робочих місць українська економіка відчує це, чи це не настільки е, серйозний і великий ефект?
Ну, знову ж таки, на мікрорівні це проблема, на макрорівні я не думаю, що це вплине на динаміку економічного зростання. Хоч, звісно, це в мінус.
Дякую, пане Сергію. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, доєднувався до нас. Дякую.